Карпати – це не лише краса, але й випробування. Волога, дощ, сніг – усе починається з фундаменту. Рішення? BAYRIS PROFI GRUNT і PRIMACOL X-FIBRE працюють разом надійно і без компромісів. Починаємо з основи. Ґрунтуємо плиту макловицею. Глибоке проникнення і міцна адгезія вже через кілька годин. Далі гідроізоляція PRIMACOL X-FIBRE. Еластична в'язка текстура. Перемішали міксером, і гідроізоляція готова до нанесення. Наносимо перший шар рівномірно, з проходом по кутах. Залишаємо на 6-12 годин і повертаємось до другого шару наступного дня. Суцільне покриття без швів. Наносимо 1,5 кг на квадратний метр і маємо потужний бар'єр навіть для карпатських умов. X-fibre працює як рідка плівка, блокує воду, мороз, тріщини. Залишається еластичною, ідеальна для різких змін температур. Сильна комбінація проти вологи і часу. PRIMACOL X-fibre плюс BAYRIS PROFI GRUNT. Захист, якому довіряють навіть у горах.